На каналі Евеліна Стайль. Сьогодні ми будемо грати в Schoolboy. Так, він нам трохи мішає, і я закі... на... зайшла на практику, бо я ще не дуже, ну, давайте на, на легко. Перемотуємо рекламу. Як все. Зразу хочу знімати і рекламу. О. No! Я нічого не хочу. Ось. <coughs> Так, вийти. <coughs> Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чекаємо дві години. Тра-ла-ла. Мені вже надоїло чекати. Не, то давай вже швидше, ёлки-палки. Як мені вийти звідси? Все, вийшло. Я вже надоїло, я вже не хочу чекати. От просто. О, я ще в Schoolboy заново. Одну минуту. Одну минуту. Зараз ми проходимо на легко і постараємось всі подарунки знайти. Але це вже буде на наступній, наступному відео, але на практиці. Це метель. Я не граю в метель, бо я дівчинка. Але мені Schoolboy подобається. Мій рюкзак. Зараз попробуємо відкрити щоденник. Зараз подивимось, обшукаємо. Може, буде якісь буде якась підсказка, через що будемо тікати. Я в Roblox, я грала в Roblox, і тут можна, знаєте, ну невидимо і можна де хочеш цяпати, а Schoolboy ні, тут є така штука. Є то, то одяг, одяг, шафа. В шафі нічого немає. Тут одяг, ну, в принципі, тут нічого не підходить. Там жорсткі віки були. Там жорсткі віки були. Так. Кубик, Рубик, кубик, Рубик.
Е, добре. То за часом нічого нема. У мене тут є награда. Я Не зважайте, що я просто грамота, грамота, грамота. Блін, нам ніхто дзвонить.